Місто Тростянець на Сумщині звільнили від ворога двадцять шостого березня бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Хоч минуло вже дев'ять місяців після визволення, місто все ще залишається розбитим і пошрамованим. На кожному кроці сліди ворожої окупації і нещадних обстрілів, яких протягом місяця зазнавали житлові квартали, місцева лікарня та підприємства. Олег Бондаренко, тростянецький підприємець, один із тих, кому й досі дуже важко згадувати часи окупації рідного міста.
Дуже важко згадувати часи окупації в нашому рідному місті. Дуже важко було, стріляли, люди виїжджали, ті, хто оставались, пережили дуже багато, я в тому числі.
Звичні і зручні елементи мирного життя, такі як продукти в магазинах, світло і газ в оселях, в умовах війни та окупації Тростянця набули особливої ваги, розповідає пан Олег. І саме безперебійне газозабезпечення стало минулої зими для містян порятунком.
Як це можна було все зробити, це до сих пор непонятно. Це не чоловічі сили. Но люди зробили, і на одну секунду газ не закривався. Всі залишилися в теплі, і всі залишилися живі, здорові, благодаря людям, хоч це низький уклін, всім людям в газовому господарстві, я всіх людей знаю в городі. Молодці, просто це герої наші, самі натуральні.
Про ворожу окупацію свідчать розбиті машини на подвір'ї Тростянецької газової дільниці А Т «Сумигаз». Керівник підприємства Сергій Гончаренко згадує, про початок вторгнення повідомили з диспетчерської служби, проте всі тростянецькі газовики зранку вийшли на роботу. Поки газовики перевозили техніку і важливі документи у безпечне місце, вороги отаборились на території газового господарства.
І в цей момент опять танки почали двигатися, вже були в центрі. І з того моменту на цю базу ми вже не могли зайти, тому що тут все було окуповано, їхні тут були бойові позиції.
В окупованому Тростянці навіть вийти за хлібом було смертельно небезпечно, але газовики усвідомлювали, потрібно було тримати задані параметри тиску в газових мережах, а пошкодження після обстрілів потребують негайного ремонту. Вся надія тростянчан покладалась саме на їх роботу.
Центр міста, багатоповерхові будинки, вони переведені на індивідуальне опалення. Істочників тепла як такових вже не було. Котельні ж не працювали, світла не було. Тому надія була одна тільки на газ. Дуже багато мереж було пошкоджено. Саме більше пострадали міста там, де стояли їхні, скажімо, там підрозділи, і де дійсно йшли бої.
Комендантська година, відсутність телефонного зв'язку, небезпека натрапити на ворога. Попри все, тростянецькі газовики розробили партизанський алгоритм екстрених дій, співпрацювали з місцевими фахівцями Де Ес Ен Ес, задіяли народний телефон оповіщення про пошкодження газопроводів. Увесь колектив і навіть ветерани підприємства разом з жителями Тростянця працювали єдиною командою, говорить Сергій Гончаренко.
Ну, інформація ж доходила, люди передавали йому, знають, що живе там працівник газового господарства. Він узнавав, ходив, дивився, в якому стані розподільні наші мережі, де побито, де не побито, він занотовував на листочку. Були умовні Точки зустрічі, участок один, допустимо, участок два. От він приходив, передавав листочок, давав наступному слюсарю, цей слюсар обстежував. І так по, по годинам вся інформація мені приходила о п'ятнадцятій годині.
Повернулись на свою базу після звільнення Тростянця вже наприкінці березня в розруху.
Розбите все було. Розграбовані приміщення, складські приміщення, розграбоване було обладнання, зварювальні апарати, генератори. Ну, все те, що було, те, що наживалося роками, все було розграбовано. Перший день деокупації, значить, сюди приїхав директор технічний, пригнали нам автомобіль, значить, тому що техніки у нас фактично вже ж не було. Привезли нам гуманітарну допомогу, привезли паливно-мастильні матеріали, забезпечили зварювальним апаратом. Тобто роботу ми вже не змогли, ну, виконувати в повному обсязі те, що ми повинні були робити. Ну і далі почалася робота щоденна.
Бригаду тростянецьких газовиків відразу почали відновлювати надземні газові мережі. Після потужних обстрілів пошкоджень все ще дуже багато, розповідає слюсар з експлуатації. Тож замінюють посічені ділянки газопроводу новими трубами.
Сьогодні міняємо тридцять метрів, ми кожного, кожного дня ремонтуємо їх.
Угу.
Стільки можемо, стільки міняємо за день.
Коли була окупація, працювали ж?
Так.
А як тоді було?
Страшно, працювали.
Все одно працювали, да? Люди викликали, і ви працювали.
Так.
Важливу роль у безперебійності газопостачання Тростянця у воєнний час відіграли і модернізація газових мереж та реконструкція шафових газорегуляторних пунктів, які на підприємстві виконали ще до війни. У таких пунктах газ середнього тиску змінюється на низький та подається до побутових споживачів для опалення і використання у газових плитах. Всі оновлені Ш Г Р П витримали випробування війною.
По вулиці Нескучанській встановлено також таких два шафи регуляторних пункти вже нового образця. Під час обстрілу даної вулиці в обидвох шкафах було пошкоджено по одній лінії. В одному регулятор, ну, пробитий регулятор був корпуса, лінія відсікла, друга лінія подавала газ населенню. У другому шкафові була пробита, ну, газопровід був пробитий. Наші спеціалісти одну лінію відключили, так як в той момент не можна було його ремонтувати, не давали, а друга лінія подавала газ до населення.
У нових Ш Г Р П українського виробника встановлені регулятори газу італійського зразка, що чітко витримують тиск газу у мережах. У фільтрах газ очищується від домішок, а подвійна система забезпечить газопостачання навіть в разі пошкодження обстрілами.
Даний газорегуляторний пункт обладнаний двома лініями редукування. Вхід газу у нас отут один кран і другий кран. Що йшла верхня лінія і низ лінія. Обладнано чому двома лініями? Тому що ну, на випадок аварійно чи пробоя, чи любо що, якщо одна лінія виходить зі строю, то друга піддержує обов'язково газ населенню. Тобто Безперебійне газопостачання.
За особисту мужність і самовіддану роботу в умовах ворожої окупації керівник та двоє працівників Тростянецької дільниці А Т «Сумигаз» відзначені державними нагородами – орденами за мужність третього ступеня та орденом Богдана Хмельницького. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.